Доброго ранку мовлю за звичаєм, доброго ранку щиро я зичу вам. А у нас, дітки, урок математики. Розпочинаємо його. І розпочнемо ми із запису числа класної роботи, а також математичного диктанту. Кому зручніше може читати і записувати відповідь, а комусь можу усно зачитати. Периметр квадрата зі стороною п'ять сантиметрів. Запишіть, будь ласка. Периметр квадрата зі стороною п'ять сантиметрів. Наступна відповідь. Периметр квадрата зі стороною чотири міліметри. Шукаємо периметр квадрата і сторона в нього чотири міліметри. Далі знайдіть довжину сторони квадрата з периметром вісім сантиметрів. Тепер навпаки, ми знаємо периметр квадрата вісім сантиметрів. І нам записати треба тільки одну довжину, одну сторону квадрата. Знайдіть довжину сторони квадрата з периметром чотири метри. Периметр чотири метри, шукаємо лише одну сторону цього квадрата. Візьміть в руки ручки кольорові або олівець, виправте допущені помилки, якщо вони є. Кого немає помилочок, на полях намалюйте смайлик. Працюємо далі. Відкриваємо підручничок на сторінці сто тридцять три і зверніть увагу на задачу один. У майстерні є двадцять п'ять метрів дошки. Скільки метрів дошки залишиться після обгородження двох квадратних пісочниць зі сторонами три метри і два метри? Отже, уявіть, що у нас є дві квадратні пісочниці, так? Одна пісочниця зі стороною три метри, а інша пісочниця зі стороною два метри. Мабуть, що ми для початку будемо шукати?
Який периметр кожної пісочниці, так? Отже, одна пісочниця має у нас сторону три метри. І вона квадратної форми. Що ми будемо знаходити? Як ми будемо знаходити периметр? Ми три помножимо на чотири таких сторони, так? І отримаємо периметр першої пісочниці дванадцять метрів. Тобто одна пісочниця, одну пісочницю нам потрібно дванадцять метрів дошки. Так? Аналогічно шукаємо і іншу пісочницю, так? У цієї іншої пісочниці довжина два метри. Отже, два ми множимо на чотири таких сторони, так? І отримаємо вісім метрів, це друга пісочниця, нам потрібно вісім метрів дошки. Знаємо, скільки на одну, скільки на другу. Можемо дізнатися, скільки ж всього витратили на дві таких пісочниці. Звичайно, будемо шукати дії додавання. До дванадцяти додамо вісім і отримаємо двадцять метрів дошки потрібно на дві пісочниці, так? А нам сказано, що у майстерні є двадцять п'ять метрів дошки. Скільки ж лишиться у нас після того, як ми використаємо на дві пісочниці? Є двадцять п'ять метрів, а ми витратили двадцять. Скільки у нас залишиться? Як дізнатися? Треба від двадцяти п'яти відняти двадцять. І ми отримаємо п'ять метрів, це залишиться. Наступне завдання – це друге. Ми подібну задачку вже розв'язували. Слухаємо уважно. Чи однакові периметри квадратної рамки? Ось вона, квадратна рамка зі стороною чотири сантиметри. Та прямокутної рамки зі сторонами три і п'ять сантиметрів. Що нам треба для початку знайти? Нам потрібно знайти, мабуть, периметр квадрата. Як ми його будемо знаходити? Пригадуємо за формулою, якою ми працювали. Ми А множимо на чотири, тобто замінюйте буквенне значення числовим і знаходьте периметр. Потім будемо шукати прямокутної рамки периметр, так? За формулою А додати Б і помножити на два. Так? Підставляємо числове значення і розв'язуємо дану задачку. Відкривати не буду, вам вже розв'яжете самостійно. Переходимо до четвертого завдання.
Будемо розмовляти про славнозвісне місто Херсонщини. Так? Херсонщина відома своїми баштанами із солодкими кавунами та динями. Розгляньте план цього поля і знайдіть периметр баштана з кавунами і баштана з динями. Отже, дивимося, у нас план поля. Ось він. Дивимося баштан з динями, баштан з кавунами. Потрібно знайти периметр баштана з кавунами. Що для цього будемо шукати? Нам потрібно для того, щоб знайти периметр, треба знати довжину і ширину. Бачимо довжину, так? Ширину знаємо? Також знаємо. Бачите, у нас однаковий, що баштан з динями, що з кавунами. Тобто двадцять метрів – це ширина, тридцять метрів – це довжина. Як нам знайти периметр? Дуже легко. Додати довжину і ширину і помножити на два за формулою, так? Ми отримаємо сто метрів, це периметр баштана з кавунами. Дізналися. Аналогічно виконуємо тепер баштан з динями, шукаємо периметр. Ми знаємо ширину, а для того, щоб знайти довжину, подивіться, нам потрібно зробити ще один крок. Ми знаємо разом, скільки, яка довжина і баштана, е, точніше, довжину, довжину баштан з динями і баштан з кавунами. Що нам треба зробити, щоб дізнатися довжину баштана з динями? Треба від усієї довжини забрати оцю часточку з кавунами, так? І ми це, що лишиться, ми дізнаємося, яка ж довжина баштана з динями. Тобто від п'ятдесяти п'яти забираємо тридцять і отримаємо двадцять п'ять метрів. Це довжина поля з динями. Знаємо тепер довжину поля з динями, знаємо ширину, можемо знайти периметр, як робили це із в першій дії. Так? Ми до двадцяти додаємо двадцять п'ять і множимо цю суму на два. І отримаємо дев'яносто метрів периметр баштана з динями.
Далі. Господар Іван із Херсонщини засіяв поле пшеницею, соняшником і засадив розсадою помідорів. Розглянь план поля і дай відповіді на запитання. Отже, який периметр квадратного поля з помідорами? Ну, легко, дивіться, ми знаємо, ми бачимо точніше, що поле з помідорами квадратне, а у квадрата всі сторони однакові, рівні. Тобто ця сторона десять, друга сторона, третя і четверта також по десять. Як будемо шукати? Ми десять помножимо на чотири. Периметр поля з помідорами сорок метрів. Далі знайдемо, який периметр поля із соняшником. Переглядаємо. Довжина є у цього поля і ширина. Довжину ми знаємо двадцять п'ять метрів. Ширина також у нас відома. Як будемо шукати? Ми до двадцяти п'яти додамо десять, дізнаємося суму, і помножимо на два, так? Отже, двадцять п'ять додати десять і збільшити у два рази, отримаємо сімдесят метрів периметр поля з соняшником. Далі, яка довжина пшеничного поля? Дивимося, пшеничне поле. Яка його довжина? Невідома, так? Але ми знаємо, що, чи бачимо навіть, що вона такої ж довжини, як ширина, довжина поля з соняхом і довжина поля з помідорами. Довжина поля з соняхом двадцять п'ять метрів, а поля з помідорами десять метрів. Дізнаємося довжину. тридцять п'ять метрів. Це довжина поля з пшеницею. Як знайти периметр? Ширину знаємо, довжину знаємо. Додаємо довжину тридцять п'ять і ширину п'ятнадцять, так? І множимо на два, оскільки в нас всього чотири сторони, дві з них однакові. Отримаємо периметр пшеничного поля сто метрів. Переходимо до номеру восьмого одразу. Дітки, тут вам уже потрібно порівняти. Зверніть увагу, ліва частина у нас приведена вже до порядку, так? А праву частину нам потрібно ще порівняти.
Як ми додаємо іменовані числа? Ми дециметри додаємо до дециметрів. один та дев'ять – це десять дециметрів. Ми можемо перевести десять дециметрів у метри. Звичайно, це буде один метр. один метр та ще вісім метрів – це буде дев'ять метрів. дев'ять метрів або в дециметри дев'яносто дециметрів. Що більше, вісімдесят дециметрів чи дев'яносто? Звичайно, це права частина буде більше. Переглядаємо другий, другу нерівність. Нам в даному випадку знову потрібно звернутися до правої частини. Що ми віднімаємо? Дециметри від дециметрів. чотири дециметри відняти чотири дециметри. нуль, тобто лишається лише три сантиметри. три сантиметри або це скільки міліметрів? тридцять міліметрів. Отже, їх буде порівну. Третє і четверте, будь ласка, розв'яжіть самостійно без моєї допомоги. Переходимо до завдання десятого. Довжина волейбольного майданчика вісімнадцять метрів, а ширина удвічі менша. Знайди периметр волейбольного майданчика. Будь ласка, прочитайте задачу самостійно. Продовжуємо. Дивимося, що у волейбольного майданчика є довжина і є ширина. Довжина нам відома вісімнадцять метрів, а ширина удвічі менше. Що означає удвічі менше? Це дія ділення, тобто поділити на два. Так? Зараз ми дізнаємося ширину. Шукаємо. вісімнадцять поділити на два – це дев'ять метрів. Це ширина поля. Знаємо довжину, знаємо ширину. Чи можемо тепер знайти периметр? Звичайно, ми до довжини додаємо ширину, а оскільки у нас однакових сторін по дві, то результат ми множимо на два. вісімнадцять додати дев'ять в дужечках і помножити на два. Або, зверніть увагу, я спеціально вам ось таким чином розписала, кожне число ми можемо помножити на два. Ми вісімнадцять довжину множимо на два, оскільки у нас однакових довжин дві. А потім ширину дев'ять ми множимо на два, їх також дві з цих сторони. Результати додали і отримали п'ятдесят чотири сантиметри – це периметр. Можна написати повністю слово периметр, а можна і скорочено отак П.
Все, дітки, на цьому наш урок завершено. Я вам бажаю успіхів, всього найкращого на сьогодні. До побачення!